Щоб ловити цю рибу. Скоріш за все, мені її взагалі поки що просто не можна ловити, тому що в мене не вкачана вудка. Я ж вудки не особо щас качаю. Типу, у мене є якась там база, і я нею обходжуся, мені, типу, якби вистачає. Так що, якось так. Так, здрасті. Так, я сюди чого приїхав? Я приїхав на верф. Ні, не на верф я приїхав. Мені її навіть продати нічого. А що не продати? А, це ж не та штука. Ой, все. Так, ось сюди я приїхав. А, так а в мене є метал. А я його купив. Бля. Я думаю, я його не купив. Ну ладно. Так, трюм. А щось я думав, що я його не купив. Багато в мене так тут всього. Так всього багато, що нікуди більше що й покласти. Печально. Так, ну, допустим, це я сюди можу. Це мені, типа, намікають, щоб я вже їхав додому. Так. Бідашенька. Ну, це я ще отак можу, допустим, зробити. І все. І тут у мене просто все під зав'язку забито. Отак от. А ви що думали? Легке це діло? Ні, не легке. Не легке це діло, коли в тебе маленький човен. Так. Давайте, у мене тут краболовки поламалися, але фішка в тому, що я їх навіть не зможу забрати, бо вони займають до хріна місця. Що там, що там, що там, що там, що там? Ага, фонтанчик. Так, доброго дня. У мене є риба для вас, я хочу вам її продати. Дякую. Так, 150. Мені потрібно 500. Просто фішка в тому, що коли я це зроблю, то в мене ж там з'являться нові місця для того, щоб позакидувати ці всі матеріали, і я вивільню свій трюм. І я зможу далі нормально набирати оберти. Бо зараз це нереально щось робити. Ну, come on. Два крока зробив і назад, два крока зробив і назад. Це ж бред. Ну, я навіть не можу забрати другого краба, розумієте? Це харить. Так. Продаємо. Давай, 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 бігом, бігом, бігом. Час іде, час іде.